Ну, значить, дивіться, в 14:00 ми просто даємо свою концепцію, а в понеділок кожна група, онкодиспансер, шкірвендиспансер, перша лікарня, пологовий будинок, дитячий, вони прийдуть зі своїми пропозиціями, своїми зауваженнями до того, що ми їм надамо. Вони будуть за суботу-неділю вивчати, розбиратися, в чому там справа. І з понеділка потім вони прийдуть до нас, ми виберемо консенсус, знайдемо порозуміння і в колективи вже з готовим продуктом будемо вам представляти нашу програму. Добре?
Одне запитання, а кому надавати?
Так.
Тому що ми Так, бо ми надавали головним лікарям, воно все зникало.
Ні, є ініціативні групи. Ні. І ще раз, прошу зауважити і звернути увагу. Головним лікарям більше нічого надаватися не буде. Тільки ініціативним групам в своїх колективах визначайтеся з ініціативною групою, і ми будемо працювати строго з ініціативними групами, вашими делегатами. Головним лікарям більше надаватися нічого не буде. Все, дуже вам дякую.
Що ви, депутати, хлопайте, то є вся брехня. Він мав з тими пропозиціями йти ще до вас, до ваших колективів перед прийняттям того рішення. Всього-навсього. То мало бути зроблено давно. А зараз він вводить вас в оману. Перше призупинити рішення, а тоді треба йти в колективи. Розумієте, ви ж прийняли, ви ж не йшли до колективів, тоді не питалися того, чи приймати то рішення, чи ні. Ви тепер їх просто вводите в оману. Тарас Ярославович, ви і самі медики давали клятву Гіппократа. Що ви брешете?
Ліда, ну не починай.
Роман Миколайович!
Ну, а Ліда проти.
Ну, Роман Миколайович, на кінець кінців! Ви розумієте, що ви брешете нагло людям в очі? То, що ви мали йти до медиків, мало бути зроблено, що на громадських слуханнях. До того, як ви прийняли то рішення незаконне. Він тепер буде ходити, водити і лапшу вішати вам на вуха. З чим піде? То треба було все витягати на світ Божий. До 18-го, а не виносити з голосу. А впираючись на громадські слухання, на громадське обговорення, тоді можна було виносити і щось обговорювати в сесійному залі. До прийняття рішення. Ще раз наголошується, відбувається акція протесту. Тільки мирна акція протесту задекларована. Я навіть можу вам озвучити повідомлення про проведення акції протесту. Згідно статті 29 Конституції України проводимо мирну акцію протесту в місті Дрогобич. Акція відбувається з 10 години до 18 години у четвер 27 жовтня. Місце проведення площа ринок міста Дрогобича. Мета акції – висловити громадський протест проти експериментального реформування медичної галузі міста Дрогобича та Стебника, яка Без громадських обговорень та погодження з громадами, експертної оцінки, економічних обґрунтувань та аналізу ризиків. Вимоги акції: відміна рішення 329 від 18.08 та рішення виконкому номер 221 від 14.09.